Патріотичні марки від Укрпошти – це справжня креативна зброя проти ворога. Зброя, яка не лише приносить колосальні кошти для Збройних сил України, а ще й є речовим доказом національного спротиву російським окупантам.
Наші марки, які привнесли на тлі оцього безпорадності, болю, жалю, на тлі оцих всіх негативних і сумних подій, вони привнесли світлу таку, світлі емоції, посмішки людей і дали нам віру, дали нам віру в майбутнє, дали нам віру в Україну.
Сьогодні спеціальні випуски марок хочуть придбати не тільки їх затяті збирачі, а й ті, хто далекий від філателії. Саме так українці підтримують і культурний опір, і наших військових на фронті, а ще фінансово долучаються до прискорення перемоги. Нагадаємо, креативний марковий марафон від Укрпошти стартував у квітні. Тоді державне підприємство випустило марку з фразою, що з самого початку агресії стала знаковою для всіх українців.
І перша марка «Русский военный корабль иди на», коли дійсно той корабль зник з марки і вийшла друга марка. І він не тільки з марки зник, але і з військового флоту Рашки. Я по-іншому не можу, я тільки зневажливо називати, на жаль, але так. То, в принципі, ми дуже раді, що саме ця марка, перша і друга марка «Русский военный корабль «Все» воєнної серії поштових марок військового періоду, вони стали драйвером, от драйвером бажання якнайскорішої перемоги.
Марки цього унікального тиражу активно працюють на благодійність. Їх успішно продають як з українських, так і з іноземних аукціонів, чи розігрують у соцмережах як приз за донат для Збройних сил України.
Марки стають драйвером допомоги навіть. Ну, ви знаєте, що перші аукціони, які проводив і Ігор Єфімович Смілянський, всі ці кошти йшли на підтримку Збройних сил України. Наступні аукціони, вони йшли на підтримку шкіл, які зазнали руйнувань під час бойових дій. Це Бородянка. І друга школа – це наша школа села Іванівка, Іванівської територіальної громади, комп'ютерний клас на двадцять п'ять робочих місць. І от школа ремонтується наразі, і ми будемо презентувати теж такий клас з урахуванням того, що Іванівська школа там об'єднує декілька шкіл, тому що, ну, взагалі Іванівська громада зазнала таких руйнувань значних. То, в принципі, ще раз говорю, ці марки, вони стали драйвером добра.
Добра і світла.
Ще однією маркою Укрпошти, присвяченою темі війни, стала українська мрія. Також ілюстрації з відомою фразою «Доброго вечора, ми з України» та інші зображення на кшталт добре відомого світові пса-розмінувальника Патрона або ж невпинних, як бджоли, волонтерів. Окрім того, на всіх онлайн-майданчиках в Україні та за кордоном можна придбати і тематичний мерч із зображенням патріотичних марок.
Класно, коли ти вдягаєш цю футболку. Ну, сьогодні я не в такій футболці, але повірте, от просто сьогодні у мене другий день після відпустки, я трохи перезавантажилась, у мене, можливо, навіть інші нотки, ніж то було от до моєї відпустки в голосі, тому що я просто набралася енергії, я розумію, що треба працювати. Я ще раз розумію, що треба, щоб більше поверталися людей, особливо за кордону, ті, які виїхали туди, бо нам потрібні люди, нам потрібен бізнес, нам потрібна робота, щоб тут були сплачені податки, щоб тут відновлювалося життя. Тільки в такому сенсі це є підтвердження того, що ми патріоти. Бо якщо ми будемо там десь відсиджуватися, очікувати, що хтось нам допоможе, не буде України, не буде України, так не можна. Треба повертатися, треба робити те, що ти можеш робити, особливо сплачувати податки, щоб було за що відновлювати взагалі Україну.
Таким чином, марки, окрім того, що утверджують унікальне почуття гумору українців, любов до власних символів і ненависть до ворогів, знову стають популярними і цінуються їхніми власниками. А найголовніше те, що марковий креатив від Укрпошти щодня допомагає Україні виборювати перемогу.